Мир вам, браття і сестри, звісно, якщо ми пам'ятаємо, що мир – це не відсутність війни, але відсутність Москви. Я дедалі більше починаю любити Трампа і стану підтримувати його одразу після того, як він програє на виборах. Він дуже багато правильно говорить. Просто страшно те, що він може зробити. Звісно, якщо він переможе на виборах, то він буде підтримувати Ізраїль більше, ніж його підтримують демократи, і це дуже тішить. Але Україну, вірогідно, він підтримувати не буде. Тобто він буде дресирувати Європу, казати, підтримуйте ви Україну, от у нас вже закінчилися кошти. Він буде передомовлятися з Ерефією, він буде розмінювати з Ерефією якісь питання по Близькому Сходу. Він буде вбивати клин між Ерефією і Китаєм. Але Україні весь цей час буде непереливки. Звісно, може виникнути і така ситуація, що навпаки його допомога багатократно збільшиться. Але сидіти і очікувати зараз ніхто не знає, збільшиться чи зменшиться. Швидше всього зменшиться, може збільшиться, він сам не знає. Якщо переможе Камала Харріс, то млява допомога Україні продовжиться. Краще млява допомога, ніж такого роду невизначеність, яка є у Трампа. Але каже він багато що правильно. Він каже, що демократи – це втілений deep state. Що таке deep state? Це глибини бюрократії. Ця от бюрократична машина впливає на ситуацію, впливає на реалізацію рішень, впливає на політику і на все взагалі значно більше, ніж обрані політики. Який головний принцип е, бюрократії? Це називається в Сполучених Штатах збивати з хвоста, намагатися не приймати будь-яких рішень, нічого не робити. Навіть якщо є глибока потреба, то документ має вилежатися. Якщо вказівка спускається, чи якщо приймається рішення, наприклад, якою-небудь обраною владою, якою-небудь інстанцією, то краще не поспішати його виконувати. Все може змінитися, само розсмокчеться. Кожна наша дія, думає кожний бюрократ і Камала Харріс, призводить тільки до збільшення проблем. Отже, якщо ми не будемо нічого робити, то проблем буде менше. Якщо не застосовувати американських ракет по цілях в тилу Ерефії, то проблем буде менше. Але в цьому Deep State є різні формації, можна назвати різні фракції, різні утворення з різною традицією. Наприклад, є Пентагон. Ізраїль в віданні Пентагона і військової розвідки Сполучених Штатів, тому що до Ізраїля здійснюється зовсім інша політика, ніж до України, бо Україна досі іще в віданні Ц Р У переважно. Тобто основна політика по Україні здійснюється Центральним розвідувальним управлінням, Основні рішення приймаються за допомогою Центрального розвідувального управління, і більшість українських діячів, які приймають рішення в Україні, перебувають під опікою Ц Р У, а не Пентагону. Про директора Ц Р У Бернса ми вже говорили. Він в цілому промосковський діяч. Він був послом Сполучених Штатів в Ерефії в той момент, коли в дві тисячі восьмому році Ерефія напала на Грузію, і його позиція значною мірою впливала на Державний департамент і керівництво Сполучених Штатів щодо того, що Московію потрібно пробачити, само розсмокчиться. Він був високопоставленим чиновником Держдепа в той момент, коли Ерефія здійснювала анексію Крима. Тоді Держдеп і він формували позицію Сполучених Штатів щодо того, що українці не повинні пручатися, само розсмокчиться. З усіх американських послів саме у Бернса були найтепліші стосунки з московицькою елітою і особисто з Путіним. Коли він від'їздив, Путін запросив його в Ново-Огарьово. Коли цей Бернс уже складав свої повноваження посла, Путін запросив його в Ново-Огарьово і піднімав за нього келих. Кілька разів дякував за співпрацю. Теплі стосунки залишилися і по нинішній день. Звісно, посада визначає погляди. Одне діло бути послом в Ерефі, друге діло бути директором Ц Р У. Посада і обставини здатні коригувати якісь навіть базові установки. Але ті базові установки формувалися у Бернса тоді, коли він тісно взаємодіяв з московитами, тісно і плідно. Він уже не молода людина, змінитися не так легко. Він так бачить світ. Значною мірою він бачить світ московськими очима. І зверніть увагу, позиція нинішнього керівництва Сполучених Штатів до Ізраїлю доволі жорстка. Вони наполягають, щоб Ізраїль не добивав палестинські автономії, не добивав Хамас. Вони були категорично проти, щоб Ізраїль вторгався в Ліван. Ізраїль взагалі іде дуже всупереч політиці Сполучених Штатів, скажімо так, псує політику Сполучених Штатів на Близькому Сході. І тим не менше Ізраїль отримає коштів і допомоги не менше, ніж ми від Сполучених Штатів. Ба більше, він отримає більше допомоги, ніж ми. Сполучені Штати допомагають його протиракетній обороні. Сполучені Штати збивають ракети, які летять на Ізраїль. Тому що в даному випадку рішення формує Пентагон. І е, Озброєння і деякі інші моменти йдуть в, до Ізраїлю з каси Пентагону, з тих програм, які є засекреченими і куди краще нікому не суватися. А політика щодо України визначається Центральним розвідувальним управлінням. Тому у нас все гірше. Ігрища демократів є більш підступні, ніж у республіканців. Ми знаємо позицію республіканців, позицію Трампа. Він хоче відкрутити всі вентилі і збити ціну на нафту в світі до сорока доларів за барель. Ми не знаємо, чи це досяжна мета, в принципі, але знаємо про те, що коли вчора у Байдена запитали, чи розглядається можливість ракетних ударів по Ірану, той сказав, ну розглядається. А чи можливо, що ви будете бити по нафтових резервуарах і по нафтовидобутку іранському? Він сказав, розглядаємо таку можливість. Ціни на нафту одномоментно підскочили на десять відсотків. Це якось рекордно навіть. Трамп одразу заявив, що це дурість, що бити треба по об'єктах ядерної програми Ірану, а не по нафтовидобутках. Втім, все одно ситуація щодо України потрошку просувається, і справді на Рамштайні, як ми вже казали, <clears throat> дванадцятого жовтня будуть прийняті важливі рішення. З'їжджаються на Рамштайн очільники Великої Британії, Франції, Німеччини і Сполучених Штатів, буде і Зеленський. Присутність президентів на засіданні Рамштайну обіцяє дуже багато приємних новин для України. На жаль, українці менше впливають на політику західних країн, ніж, наприклад, наші брати-араби. Араби впливають не тільки тому, що у них є нафта, навіть ті араби, у яких жодної нафти немає, все одно впливають багато, наприклад, палестинці. Кандидат у віце-президенти від демократів, цей Вінні-Пух, я весь час забуваю його справжнє прізвище, давайте будемо називати його Вінні-Пух, він такий самий симпатичний, як Вінні-Пух, пообіцяв мусульманам половину посад у своїй адміністрації. Те, що євреї вийшли з моди, ми до цього вже звикли. Але, розумієте, більшість мусульман навіть в Сполучених Штатах все ще гомофоби. І отак от відкрито, відверто один з лідерів, а все-таки один з лідерів демократичної партії пообіцяти половину посад у своїй адміністрації гомофобам, ну, мабуть, решта, друга половина буде віддана гомосексуалістам, але тим не менше, це такий крок, який показує, що наші арабські брати сильно впливають на ситуацію. Я, до речі, за. Демократи взагалі Більше схиляються до сатанізму, маніхейства, атеїзму, і те, що вони залучають мусульман до адміністрації, можливо, все-таки наставить їх на більш правильний шлях. Все-таки мусульмани – люди книги, вони вірять в єдиного Бога. Але українцям він не запропонував навіть чверті посад в своїй адміністрації, хоча українців в Сполучених Штатах доволі багато. Значить, українці менш ефективні, ніж палестинці в Сполучених Штатах і в Європі. В Європі палестинці, араби більш впливові, ніж українці, хоча українців теж доволі багато. Українцям треба обрати більш ефективний спосіб поведінки і для впливу, і просто для кращого добробуту для себе, для більш ефективного функціонування в західному середовищі. В зв'язку з цим, в середині листопада в одній з європейських столиць я буду проводити лідерські курси для українців, християн, які хочуть займатися такою оргдіяльністю, утворювати ланки братства в Європі для того, щоб більш ефективно працювати з місцевими органами влади, з європейськими, впливати на них в позитивному смислі, які хочуть утворювати устійливі українські спільноти, які будуть добиватися лідерства як на вулиці, так і в політиці. Ви можете записатися на ці курси за телефоном, який зараз бачите на екрані. Це буде початковий дводенний курс. Допускаються українці-християни всіх конфесій, але хочу підкреслити, тому що були певні непорозуміння, братство не бере людей на роботу. Братство – це спільнота людей, куди люди приходять з власними ініціативами. Братство вчить вас організовувати спільноти, братські спільноти, братські ланки, і вам за це не будуть платити. Навпаки, від вас будуть очікувати десятину потім. От з цієї десятини буде здійснюватися допомога найбільш активним і ефективним нашим братам в Європі. В Європі є українські церкви, як греко-католицькі, ортодоксальні, протестантські, але найчастіше вони не мають серйозного впливу на європейське середовище. Це потрібно змінити. В Україні подібні лідерські курси будуть уже дванадцятого-тринадцятого жовтня у Києві. За тим самим телефоном, який ви бачите на екрані, ви можете на них записатися. Нам є багато чого повчитися і у арабів, і у євреїв. Джонсон зараз написав, це британський Джонсон, колишній прем'єр-міністр Великої Британії, друг України, написав мемуари, зараз їх рекламує і певні маленькі шматочки викладає для того, щоб всі могли з нетерпінням очікувати уже повної публікації.
Зокрема, він згадує в одному з цих шматочків, що він приймав у себе Нетаньяху, прем'єр-міністра Ізраїлю. Він тоді був прем'єр-міністром при Джонсоні, і зараз він прем'єр-міністр, лідер оцієї нинішньої війни Ізраїля проти Хамасу і Хезболи. Каже, під час зустрічі Нетаньяху попросився в туалет. Вийшов в туалет, повернувся. Каже, після цього, коли перевіряла секретна служба офіс, то знайшли встановлену цим самим Нетаньяху прослушку. Майже всі прем'єр-міністри Ізраїля за всю історію Ізраїлю, окрім Голди Меїр, мабуть, це колишні терористи або колишні військові, переважно якісь спецназівці, в тому числі і Нетаньяху. До речі, це дуже хороший приклад. Нам теж так потрібно, щоб у нас всі очільники держави були із учасників бойових дій. Але отак, щоб прем'єр-міністр сам встановлював прослушку в офісі іншого прем'єр-міністра, це потрібно мати видатні якості. От цьому потрібно вчити українських прем'єр-міністрів перед тим, як вони вирушають в закордонні подорожі. І українських президентів, уявляєте, Зеленський просить Путіна про зустріч, каже, я готовий йти на дуже серйозні поступки. І от зустріч де-небудь в Стамбулі чи в Саудівській Аравії, а їх же там не шманають президентів перед зустріччю, і от вони зустрічаються з Путіним, і тут е, наш президент витягує з кишені маленький чорний пістолет, і далі я не буду казати, тому що YouTube заблокує цей канал. Я думаю, що Нетаньяху міг би таке зробити, якби е, Путін був ворогом Ізраїля, а не другом. І ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році Політико писала, що Ізраїль встановлював прослушку в багатьох місцях у Вашингтоні. Я нагадаю, що Ізраїль об'єднаний зі Сполученими Штатами особливим договором військовим, і Сполучені Штати є, власне, найвірнішим союзником Ізраїля. Але Ізраїль не має зайвих ілюзій, і тому розуміє, що своїх друзів потрібно контролювати. От жодних ілюзій стосовно наших партнерів не повинні мати і ми. Ми також не повинні мати ілюзій і щодо можливостей і властивостей і нашого українського бюрократичного апарату. Ми не любимо українську бюрократію всі, але ця нелюбов не проявляється в збільшенні нашої активності. Ми повинні розуміти, що багато речей маємо зробити ми. Бюрократія не здатна зробити ці речі. Не здатна навіть якби вона була хороша. От свого часу британська бюрократія грохнула всю Британську імперію. І зараз всі оці от проблеми, всіми цими Китаями, Індіями, Бразиліями, Південними Африками і все таке інше, тому що крякнув європейський колоніалізм. Він крякнув значною мірою тому, що він був централізований.
І насправді європейські впливи, от Сполучені Штати – це найбільш вдалий приклад, коли європейські впливи можуть десь там зберігатися на іншому континенті. Чому? Тому що американські колоністи зрадили свого законного короля, відділилися і вирішили робити самі. Вони знищили більшість індіанців і побудували ту країну, в якій вони домінували довгий час, до того, як після Другої світової війни почали долати расову сегрегацію, пускати туди всяких е- наших латиноамериканських братів і так далі. І навіть в багатьох латиноамериканських країнах, які всі зрадили іспанського короля, і тим не менше, от, ну, якісь такі уряди і порядки більш подібні на європейські, хоча от католики, на відміну від протестантів, не здійснювали геноциду місцевих індіанців. Тому індіанців і завезених чорношкірих там більше, ніж білих. Якби свого часу французи в Алжирі від'єдналися від Франції, то Алжир був би зараз французьким би, хоча б і не підпорядковувався Парижу. Якби умовно там Ост-Індійська компанія Великій Британії відділилася від британської корони в дев'ятнадцятому столітті, цілком можливо, що британці досі би, англійці би домінували би в Індії. Звісно, самих корінних індійців, якщо там кого-небудь можна називати корінним, там всі зайди, якось там би було би значно менше, це було би велика за розміром країна, але невелика країна за населенням. Я думаю, що англійці про це би попіклувалися. Розумієте, до чого я веду? Що централізована бюрократія не здатна забезпечувати ефективне управління за морем. І лише ті проекти виявляються вдалими, де білі люди відділяються від інших білих людей, які їм заважають, і творять свій світ самостійно. Коли Україна почне розширюватися на територію нинішньої Ерефії, а це обов'язково буде, тому що така логіка історії, така устійлива тенденція, так обов'язково буде, то дуже потрібно, щоб ми знали, щоб оці от українці, які будуть де-небудь поблизу Уралу чи там, де у них нафтовидобутки у цих московитів, там влаштовувати яку-небудь чергову Україну, щоб вони знали, що не треба підпорядковуватися Києву от на тих місцях. Це має бути якась Уральсько-Українська республіка. Місцевих дикунів треба буде рятувати в резерваціях, само собою, і активно розмножувати там саме українське населення. За прикладом Сполучених Штатів дев'ятнадцятого століття. Південна Африканська Республіка от була таким зразком здорового глузду, доки міжнародна бюрократія її не знищила. Вірніше, не знищила там владу бурів і не передала цю владу людоїдам. Більш докладно я пишу про це в своїх книгах і повідомляю на своїх проповідях. До речі, присилайте нам свої відгуки. От деякі читачі присилають фото. На сайті видавництва «Залізний тато» ви можете купити більшість моїх книжок. Будь ласка, зайдіть на цей сайт, ось на нього посилання. Очільник і власник цього видавництва воює зараз на фронті, це Дмитро Савченко, він офіцер і воює в тому батальйоні, який залишився після командира Да Вінчі.
Слава Ісусу Христу, дорогі браття і сестри! Батальйон «Братство» дякує кожному, хто долучився до нашого збору на ремонт автомобілів. Кожна ваша гривня зіграла важливу роль, і наразі цей збір частково закритий. І деякі автомобілі вже виконують задачі в зоні бойових дій.
Кожне життя бійця – це наша перевага на полі бою.
Але щоб бути максимально ефективними на полі бою, для наших бійців потрібен захист від ворожих еф пі ві-дронів. Тому ми оголошуємо важливий збір на РЕБ, який рятує.
Ну і в неділю на десяту годину приходьте на братську літургію. Є кілька братських літургій по Києву, і цього разу я буду присутній, наприклад, на братській літургії, яка буде на Хрещатик двадцять п'ять, десята година, і буду промовляти натхненну проповідь про найважливіше. Після цього ми зможемо попити чай і поговорити про перспективи християнської революції. Також підтягуйтеся туди, якщо ви цікавитеся діяльністю батальйону «Братство» і перспективами вступу до цього батальйону або до наших тилових структур. Повернемося до наших справ. Аналітики групи «Чесно» проаналізували по кількох маркерах так зване голосування депутатів Верховної Ради і виділили тридцять шість із них, які досі стоять на промосковських позиціях. Якщо аналізувати, наприклад, мерів, то таких значно більше. Ну, само собою, такий яскравий представник вати в нашому істеблішменті – це Труханов, мер Одеси. От е, всі ці люди, між іншим, в тому числі і ті депутати, в тому числі навіть деякі діячі У Пе Це Еф Ес Бе, всі оці от Труханов, ну, вони завжди нам кажуть, так, а ми ж допомагаємо Збройним силам України. От я чотири копійки виділив із міського бюджету, ясно, не своїх грошей, але із міського бюджету ми купили півтора безпілотника для Збройних сил України. Тобто однією рукою вони типа допомагають Збройним силам України, а всіма іншими руками, яких у них багато, більшістю беруть хабарі, а рештою руками допомагають руському міру в Україні. Труханов фігурує в чотирьох кримінальних справах по корупції, по масштабній корупції. Не сидить в тюрмі він тому, що його взяв на поруки на одному з судових засідань мер Києва Кличко. Кличко теж чотири копійки з київського міського бюджету кидає Збройним силам України. Всіма іншими своїми руками він робить рівно те саме, що і Труханов.
Іду вчора по Хрещатику, перед е, брамою в пасаж бачу таку табличку. Зверніть увагу. Встановлена, як написано, під височайшим покровительством глави імператорського дома Романових. Над головою персонажа, зверніть увагу, герб Російської Федерації. До Кличка вже зверталися з тим, щоб він це прибрав, але йому подобається оце от все Фаберже, яйця йому подобаються. Фаберже, я нагадаю, обслуговував позаминулих окупантів на початку ХХ століття, тому тим представникам Київської міської державної адміністрації, які симпатизують нинішнім окупантам, він подобається. Кличку подобається Тургенєв, саме будівельній фірмі під назвою Тургенєв він віддає для зруйнування історичні будинки в Києві. Йому подобається Булгаков, музей Булгакова фінансується з міського бюджету. В Києві неквапливі дуже перейменування, навіть після того, як, наприклад, вулиця Пушкінська була перейменована на Євгена Чикаленка, то таблички на ній висіли іще півтора року. Пушкінська. Тільки нещодавно, нарешті, забрали назву Олександрівська лікарня в Києві. Це муніципальна лікарня імені государя імператора Олександра Третього. Хто має дбати за чистоту київських стін? Ну, ясно, що Київська міська державна адміністрація. Але, як бачимо, за чистоту київських стін вона не дбає. Але з другого боку, хто має дбати за чистоту мізків в головах представників Київської міської державної адміністрації? Кияни. Вони не дбають. Мені закидають, що моя нелюбов до Кличка на руку Зеленському. Кажуть, що якщо от зараз прибрати Кличка, то хижий і підступний Єрмак посадить туди кого-небудь свого. Якщо він посадить туди когось на зразок Кіпера, це зараз е, голова Одеської військово-цивільної адміністрації, то я цілком за. Кіпер глибоко зневажає все московицьке, намагається вичистити від цього Одесу. Хотілося б, щоб вичистив і Київ. До речі, ми згадали колишню Пушкінську, нинішню Євгена Чикаленка, так ось там знаходиться же ще й культ-театр в будинку номер чотирнадцять. І одинадцятого числа там буде вистава за моєю п'єсою «Штучний інтелект». Ви маєте подивитися. Квитками можна поцікавитися в описі під відео. Ну і, і ще про культуру, якщо ми вже заговорили про культуру, Путін запропонував вчителям Московії, щоб вони розробили комплекс заходів по відновленню культури мови, вірніше язика. Дбає за культуру руського наречія Путін, від якого залишиться фраза «мочить в сортирі». Оці, хто у нас е, досі виступають за русське наречие тут в Україні, що вони мають право говорити і проти е, насильницької українізації і вся оця от наволоч, то вони ж вам брешуть. Я вчився русскому наречію на тій території, де воно побутує уже дуже довго. І справжній русский язик я знаю. Він складається із чотирьох слів. Я міг би вам зараз повторити ці чотири слова, але знаю, що зараз біля екранів багато дітей. Батьки ставлять е, саме мої програми дітям для того, щоб вони швидше заснули. Всі ці Толстоєвські намагалися писати неприродньою мовою, без цих головних чотирьох слів. Вони ніби як перекладали з французької, яку знали значно краще, ніж московицьку. Тому вся ця велика руська література настільки натужна. Видно, що люди страждали, і от замість короткого матюка доводилося писати два томи «Війни і міра». Не читайте їх, читайте книжки видання «Залізного тата». На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви і в подальшому голосували за Кличка.